І бути, бери. Велике дякую.
Thank you.
Не сумніваюсь, якщо я додам туди банан, то все стане набагато приємніше. Ой, от лише на запах банан ніяк не вплинув. Фух. Так, бо я його ще не встигла змішати з часником. І так, спробуємо. Здається, це вже виглядає більш апетитно. Так, мені подобається. Ой, ні, все ж таки перед тим, як відкрити, краще вдягнемо прищепки на носи. Ну-ка. Виглядає не дуже. Зачекай, зараз у склянку перелью, і буде схоже на молочний коктейль. Хоча, зізнатись, бажання випити це у мене досі не з'явилось. Давай швидше, я втомилася чекати. Добре, добре. Треба зібратися силами і випити все одним разом залпом. Фу, яка ж це гидота. Очі сльозяться, але я впоралась. Банан і справді трохи покращив ситуацію.
Okay.